Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Атаманова, я рада вітати вас у медіа-центрі України сьогодні. Сьогодні ми вас запросили, аби поговорити про те, що в Україні зараз починає діяти нова норма, норма щодо додавання біоетанолу до бензину. Тож поговоримо сьогодні про її впровадження, поговоримо, безумовно, про те, як така норма і її впровадження вплинула на ціну на бензин. І сьогодні з нами у студії Сергій Куюн, експерт з паливного ринку. Вітаю вас, пане Сергію.
Добрий день.
А, трохи, мабуть, бекграунду. З першого травня в Україні майже весь автомобільний бензин, окрім А дев'яносто вісім та палива для З С У, має містити щонайменше п'ять відсотків біоетанолу. І серед ключових факторів, безумовно, запровадження, ми розуміємо, що це те, що ми рухаємося до Європейського Союзу і маємо виконувати ті норми, які має вже і існують вже там. Тож, перш за все, пане Сергію, я б хотіла розпочати з того, як запрацювала ця норма в Україні, і трошки поговорити про те, чи а, є багато обговорень щодо того, чи шкодить а, така норма і умовно таке додавання авто, щоб ми всі розуміли тут а, ці плюси і мінуси додавання біоетанолу до нашого бензину.
Ну, на- насправді, е, сьогодні, завтра буде два тижні, да, як норма працює. В принципі, як і очікувалось, ніяких особливих проблем це не викликало. Нагадаю, що в Європі діє ця норма вже там понад п'ятнадцять років. Нормально всі використовують бензин, ніяких нема проблем. В принципі, в нас теж завдяки тому, що ринок встиг там підготуватися, ну, принаймні основна, скажімо так, <laughs> цивілізована частина. Е, тому все, тобто, ну, по-перше, я не чув ані від компаній ніяких е, повідомлень про якісь проблеми. Да? Ну, і це може якось і зрозуміло, да? Ніхто не хоче там виносити сміття з хати. Але, з іншого боку, більш такий, мабуть, об'єктивний індикатор – це там соцмережі, да, де люди могли б там своє невдоволення виказувати. Але навіть і цей канал, так, так би, безвідмовний, він мовчить, тобто ніяких особливих нарікань я не почув, не побачив, а ті там ролики, які були там, не, такі, скажімо так, не дуже масові. Ну, навіть було смішно, бо роздивився на одному з прикладів поганої роботи двигуна машину з дизельним двигуном, да? Тобто, ну, шильдик е, дизельний, ну, тобто явно машина не, не на бензині. Тому можна сказати, що нормальна програма стартувала. З курйозів це те, що все-таки частина водіїв побоювалась там за, ну, хвилювалася, і це викликало попит на дев'яносто восьмий бензин і сотий. І, відповідно, навіть в деяких мережах він просто скінчився дуже швидко. Ну, тому що це така екзотична марка, вона дорога, її там не всі машини можуть використовувати, і запасів її ніхто не тримає, бо вона ще і не дуже гарно зберігання переживає. Да? Тому її небагато було, і деякі заправки там цілі мережі спустошили, і вони стояли там майже тиждень без продукту. Ну, а зараз вже все нормалізувалося, тобто от такі були невеличкі курйози.
Тобто давайте проговоримо це, що ніякої загрози для авто це точно не несе, правильно, чи ми розуміємо?
Ну, абсолютно, ми бачимо, що е, нарікань немає, да, і насправді, ну, з будь-якої точки зору, особливо таке маленьке додавання п'ять відсотків, ну, це воно, ну, не може вплинути, ну, майже ні на що. Тут багато чого залежить від е, технологічної культури, наскільки самі мережі заправних станцій підготувалися до того, тобто це і зачистка резервуарів, і зачистка автомобілів, нафтобазового хазяйства, теж там господарство теж треба привести до ладу. Подивимось, поки все нормально, я думаю, що все ж таки потрібен десь місяць-два, щоб вже зробити остаточні висновки, щоб уже всі дійсно е, зрозуміли, як з цим продуктом працювати, і тоді вже можна буде, ну, говорити, що ми вже повністю все пройшли і все окей.
З того, коли я готувалась до нашого, готувалась до нашого ефіру, я подивилась, що говорять на цю тему, да, і що говорять все ж таки про те, які виклики може нести використання і додавання біоетанолу. А що кажуть і про що пишуть журналісти в першу чергу? Це пишуть про те, що якщо є загроза, є загроза для старих авто, що вони можуть бути не дуже пристосовані. І ще говорять про чутливість до вологи. Давайте обговоримо ці пункти, наскільки ці виклики дійсно впливають або, на вашу думку, не впливають.
Ну, дійсно, багато дуже і стереотипів, багато і дезінформації. Хтось там взагалі, там один з блогерів, я бачив, радить, ви купуйте дизельні машини, бо в дизель не додають біоетанол. Да? Ну, ну, його ніде не додають в дизель, тому що його не можна додавати в дизель. Це для дизеля є окремі біодизельні компоненти біологічні. До старих авто. Тобто п'ять відсотків біоетанолу, коли така невеличка концентрація, вона не здатна вплинути на роботу будь-якого двигуна. Тобто це для будь-якої машини не буде непомітним. Коли ми говоримо там про Е тридцять, про Е сорок, там, я вже не кажу там про Е вісімдесят п'ять, як от в Латинській Америці це є, це взагалі для цього пального машини роблять вже на заводі. Автовиробник вже робить адаптовані двигуни спеціальні. А Е тридцять, Е сорок, так, дійсно, там потрібні для старих машин деякі заходи по їхній адаптації, там заміна деяких гумових деталей, і нормально все буде теж працювати. До речі, у нас на ринку цей продукт є, він дуже давно вже продається, я думаю, що понад там двадцять років, і Е тридцять, Е сорок – це так звані альтернативні палива. Держава, до речі, стимулює їх використання, там у них є пільгова податкова акцизна ставка. От, але не можу сказати, що вони дуже популярні, там обсяги їх невеликі, продає їх буквально там одна мережа в Україні. От, але я говорю про прецедент. Тобто, ну, якщо багато років так його продають, ну, значить, є на нього попит. Тобто хтось на ньому їздить. Е, тобто це літає. Да? І тому ніяких, ніяких немає абсолютно ризиків. Я думаю, що навіть Е десять, і мені чомусь здається, що Е десять буде дуже швидко у нас запроваджено, тобто не будемо ми чекати там десять років, як це було в Європі, там, щоб перейти. Насамперед, чому? Тому що я вважаю, що одна з головних причин е, запровадження біоетанолу насправді є, ну, навіть це вже синхронізація з європейськими нормами, це така вже, у нас чиновники люблять е, під, під необхідністю там євроінтеграції, там якісь непопулярні норми там проштовхувати. Насправді основним рушієм цієї програми були аграрії, які е, відкрито лобіювали цей проект в уряді, в парламенті через те, що в них дійсно дуже погіршилася економічна ситуація через руйнування експортних каналів збуту своєї продукції, особливо от кукурудзи.
Угу.
І, відповідно, вони наполягали на тому, щоб збільшити споживання цієї сировини саме в Україні. І біоетанол – це один з таких методів. Але Проблема в чому? Проблема в тому, що е, якщо б тут виробляли цей бензин з біоетанолом в Україні, тоді б це мало сенс. Да? Тоді б український біоетанол, о, він би, на нього був би попит. А наразі е, більшість компаній, ну, скажімо так, всі ключові мережі, вони е, обрали завезення готового, готової суміші з Європи. Тобто, по факту, ми будемо використовувати європейський біоетанол, не український. Мабуть, якась частка українського є, бо ми його експортуємо в Європу. Але насамперед європейський виробник буде вирішувати, який біоетанол йому використовувати. Да? Е, тобто не буде такого ефекту від тієї програми, ті сподівання аграріїв, вони, ну, не виправдаються. Чому? Тому що, ну, що таке виробництво бензину? Це завжди обладнання, резервуари, установки зі змішування і так далі, так далі. Це все дуже ризиковано. Бачимо, що декілька десятків, десь там понад сімдесят нафтобаз було атаковано з початку вторгнення. Відповідно, ну, ніхто не хоче ризикувати. Тому для того, щоб ця програма набула більшої ефективності, щоб хоча б ті, хто тут наважився його використовувати, є і такі, щоб вони більше купляли, то я думаю, що буде більше і скоріше прийнята програма по Е десять. А, тому щоб хоч на мінімальних цих обсягах, але збільшити використання цього біоетанолу. Ну і насправді це буде правильно, тому що, ну дивіться, зараз яка ситуація? Е п'ять, тобто з п'яти відсотками біоетанолу, це продукт нестандартний для Європи. Там Е десять. І тому нам для того, щоб зробити бензин для України, це потрібні окремі лінії виробничі, окремі резервуари, окремі наливні естакади і таке інше. За це виробники просять з нас трошки грошиків, да, там премію, там десь п'ятдесят копійок на літр, але просять. Ну і технологічно це складно. Да? Тут одне робиш, тут інше. Якщо у нас буде теж Е десять, ну ми можемо спокійно купувати ту ж суміш, що європейці, і це буде і дешевше, і простіше. І насправді суміш Е десять, вона, ну, не, не, не набагато відрізняється, вона навіть ще і е, менш примхлива до умов зберігання, транспортування, те, про що ви говорите. Тобто ця суміш, вона є більш стабільною, ніж Е п'ять. Е п'ять дуже примхлива речовина, тобто вона дуже реагує на вологу, вона дуже багато тягне на себе е, вологи. Е десять набагато більш стабільний і більш такий передбачуваний е, бензин.
Тобто виходить так, що ми зацікавлені самі до швидкого цього переходу на Е десять.
Ну да, тобто ми, ми і так сильно затримались, да, ми на п'ятнадцять років затримались там від Європи. Ну вже ну, тут нема, оце Е п'ять, Е десять, насправді, ну, на, ну, технологічно це не впливає ні на що, ну, якщо ми говоримо про машини.
Операційно, скільки нам потрібно часу для того, щоб перейти на Е десять, на вашу думку?
Та ну, Якщо ринок, якщо ми говоримо за ринок, то ринок хоч за місяць перейде. Ну, це не проблема.
Перейде.
Просто треба законтрактувати ці обсяги. А що стосується законодавчо, ну, я не знаю, наскільки буде цей процес. Це залежить від того, ну, як от парламент, там, уряд, наскільки вони швидко будуть працювати. Я поки от не можу це сказати. Але з точки зору ринку це не проблема.
Ми вже почали з вами говорити про готовність інфраструктури, тож хотілося б окремо зазначити, які виклики ви бачите зараз стоять перед А З С і нафтобазами.
Виклик тут один – це військові ризики. Понад сімдесят нафтобаз, майже всі нафтопереробні виробництва, та всі були атаковані росіянами. Ці атаки продовжуються, вони тривають. От буквально пару тижнів тому в Одесі був атакований великий теж термінал, є втрати у пальному. Це все, це все мільйони доларів насправді. Тобто от влучання такі. І це полювання, воно продовжується, на жаль. І, відповідно, багато компаній були змушені відмовитись взагалі від використання нафтобаз, щоб просто знизити ризики, ну, великих втрат. Тому що це дуже боляче б'є по економіці. І так ринок насправді не в дуже гарному стані, тому що обсяги споживання падають. Бачимо, що у першому, за перші чотири кварта-, перші чотири місяці дві тисячі двадцять п'ятого року бачимо, що по дизелю, по скрапленому газу є зменшення відносно минулого року, по бензину є невеличке зростання, але все-таки сумарно ринок втрачає. І ще на цьому фоні додаткові втрати у вигляді там військових атак цих, це, звичайно, дуже для ринка, ну, дуже небезпечна ситуація. Тому, саме тому і програма ця біоетанольна не запрацювала так, як очікували. Да? Всі очікували, що ми будемо генерувати попит на наш біоетанол. А насправді, ну, наразі ми будемо генерувати попит насамперед на європейський біоетанол. Да? Тобто, але з іншого боку, ми, ну, почати ці програми почнемо, технологічно підтягнемо, і коли, дай Бог, там завершиться війна, то ми будемо вже готові швидко бігти, в тому числі і виробляти, тому що багато компаній до цього готується. Наприклад, от найбільша мережа ОКО, вони будують біоетанольний завод. Ну, він дуже потужний, вісімдесят три тисячі тонн, тобто на рік. Ну, сьогодні це весь обсяг виробництва, який є без них. Тобто один тільки завод, він Вдвічі збільшить це виробництво, а таких заводів будується декілька. Тобто ми будемо мати по розрахункам там профільних асоціацій десь до півмільйона тонн біоетанолу проти сьогоднішніх дев'яноста тисяч тонн. І це буде дуже швидко, протягом там двох років. Тому нам є куди його дівати. Я думаю, що ми ще побачимо те, як у нас будуть лобіювати програми і по Е тридцять, і по Е сорок, тому що у нас дійсно буде дуже багато цього біокомпоненту. І дівати його теж, ну, експортувати теж проблематично, тому що на Європу є квота, по-моєму, здається, сто тисяч тонн. Якщо у нас буде п'ятсот, ну, нам треба буде щось, ну, придумувати. І, звісно, його вигідно, якщо він у нас вже є, то його вигідно максимально використовувати в Україні.
Тобто ми потенційно можемо стати ще й експортерами.
Ми і зараз експортери, тобто ми зараз виробляємо десь там дев'яносто тисяч, а споживаємо його там, я так навскидку, десь там тисяч двадцять-тридцять. Тобто ми вже його експортуємо, а будемо мати ще більше.
Хотілося б почути вашу думку щодо того, як додавання біоетанолу впливає на ціноутворення або вплинуло вже.
Да майже, майже ніяк. Тобто, ну, суто, суто технологічно, тобто, дивіться, спочатку для того, щоб, що таке біоетанол? Да? Це оксигенат. Оксигенат – це е, е, компонент, який забезпечує там підвищення октанового числа і краще горіння пального. Да? Тобто, спочатку використовували м, брудні, так би мовити, ці компоненти, да, там метилтретбутиловий ефір, тобто нафтохімічні, більш токсичні, які заборонені навіть там в Штатах багато років, в деяких ще країнах. А зараз це біоетанол, це рослинного походження компонент. Але і той, і той коштує грошей. Просто один замінили на одний, і в собівартості це, ну, це абсолютно не, ну, ніяк не впливає. Впливає що? Чому от для нас трошки дорожче? Да? Тому що західні європейські виробники, вони мають клопіт з тим, щоб зробити окремі виробничі лінії для Е п'ять. Це для них нестандартний продукт. От, наприклад, один з заводів відмовився зараз від постачання в Україну. Це румунський завод «Ромпетрол». Він робить дві марки. Він робить Е нуль, тобто безспиртовий, безалкогольний так званий бензин, який ми раніше купували. І робить Е десять для внутрішнього ринку. А на Е п'ять у нього, ну, немає технологічної можливості робити. Е, хтось її знайшов, але це потребує там деяких там вкладень невеличких, ну і завжди, тобто будь-яка маніпуляція або якесь на замовлення, якесь виробництво, воно завжди буде щось коштувати. Да, будь то бензин, там, чи торт, там, <laughs> чи, чи ще щось. Тобто це завжди клопіт, і за це завжди просять грошей. Більш ніяк це не впливає. Що стосується ринкової ситуації, то він не просто не подорожчав.
Після першого травня бензин не подорожчав. Навіть деякі мережі познижували ціни на п'ятдесят копійок, на гривню. І ну, це говорить про те, що дійсно передумов для здорожчання не було. Подивимось, що буде в травні. Зараз, на жаль, маємо зростання ціни на нафту. шістдесят доларів було на мінімумі, зараз вже шістдесят шість. Сьогодні ще не бачив котирувань, вчора була, вчора було шістдесят шість, тобто десять відсотків плюс. І, відповідно, вже гуртові ціни всі полізли потихеньку догори. Я не думаю, що поки треба там найближче два-три тижні, не думаю, що буде якесь здорожчання, тому що ринок має зараз запас міцності. Ну, але подивимось, як буде далі розвиватися ситуація. Ринки дуже реагують дуже суттєво і на наші новини, да, тобто, що стосується перемовин про завершення війни. Тому будемо дивитись.
Чи вплине впровадження цієї нової норми на конкуренцію на ринку пального, на вашу думку?
Я не думаю, що щось особливо зміниться. Я думаю, що це е, додасть клопіту е, якимось не дуже легальним мережам, тому що все-таки е, цей продукт, він потребує більшої уважності, більшої технологічної культури, тобто це треба додатковий персонал, треба вчити людей, утримувати їх, з цим є проблема. Тому я не виключаю, що саме ці мережі вони будуть потерпати від того, що і продукт на них може себе поводити не дуже гарно, да, і може бути ті розшарування, да, про які основні. Тобто основна проблема там в чому цього пального? В тому, що спирт він є гігроскопічним, тобто він натягує на себе вологу, після чого пальне розшаровується на складові. Це вода, це власне спирт і це низькооктановий бензин. І, відповідно, це все шарами лежить в резервуарі, і якщо там насос, наприклад, знизу розташований, да, то він буде тягнути спочатку воду, потім спирт, потім пальне, і це вже не буде та суміш, яку потребує двигун. Тобто в цьому от, от так працює, от в цьому основний ризик. І для цього треба слідкувати, щоб не було води, не було вологи. Це все обладнання, це все персонал, це все дисципліна і таке інше. Тобто, ну, такі маленькі мережі, а особливо якісь одиночні там бочки, які ще трапляються, ну, вони не мають для цього ресурсів. Да? Тому я не виключаю, що вони або будуть відмовлятися від продажів бензину, або будуть щось пробувати робити, але, ну, я думаю, що у них позиції можуть там, ну, можуть трошки захитатися. Зрештою, всі, вся решта, я бачу, що працюють і нормально пройшли цю підготовчий цей етап.
Там побоювання були певні, але ну, поки вони не справджуються.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу, можете їх поставити. Питань немає. І тоді в мене останнє питання щодо того, я розумію, що ви спілкуєтесь зі всіма основними АЗС, які працюють на нашому полі. Наскільки вони все ж таки пройшли ці навчання і вже готові в них працівники, і технічно готові до того, щоб якісно постачати цю послугу. З того, що ви розказали, це видається не дуже легким насправді, да, щоб забезпечити саме необхідну якість.
Знаєте, насправді нічого нового не з'явилося. Тобто і раніше, тобто, ну, от сам нафтопродукт по собі це ну, досить така речовина, яка вимагає до себе уваги, вимагає чистоти резервуарів і на заправних станціях, на нафтобазах, бензовозах. І тому часто питають, де якісне пальне? Всі завозять більш-менш з одних і тих же джерел. Ну, у нас там чотири заводи нам постачають бензин. От всі, всі мережі купують там. Тобто у всіх це якісне пальне. І, і раніше, і зараз. Це все залежить, якість на пістолеті, то, що в баці, залежить від того, як той бензин довезли до, е, до споживача. І раніше це було головним, і, а зараз тим більше, да, тому що це, це пальне вимагає ще більшої уваги до е, дотримання там регламентів, стандартів там, і таке інше. Багато хто на це завжди дивився там скрізь пальці. Зараз я думаю, що ну, таких помилок вже е, прощати, пробачати це пальне не буде. Тому нічого нового, той, хто і раніше дбав за якість, той, той, той буде і сьогодні у виграші.
Що ви сказали тим, хто перейшов на дев'яносто восьмий сотий, побоюючись цієї нової норми?
Та дійсно були такі там і дзвінки, що ой, може треба там каністри набрати, поки там це таке, знаєте, тридцятого числа, там тридцять першого, здається, там квітня, може це набрати, поки не почалось. Кажу, так вже тиждень, як це пальне на, на колонках. Не можна ж в один день, да, все замінити. Тобто, ну, воно ж поступово реалізується. Тобто компанії почали завозити пальне ще за тиждень, за, дни, за днів десять до початку, для того, щоб на перше число вже вийти з повними резервуарами Е п'ять. Тому абсолютно це не, того, того не вартувало. Нема абсолютно причин для якогось хвилювання. Тобто, і от практика це доводить, що дійсно все спокійно і ніяких проблем немає.
Я дякую вам за цей ефір, дякую, що долучилися до нього. Нагадаю, з нами був Сергій Куюн, а вже за півгодини ми будемо говорити про реформування обліку гуманітарної допомоги. Тож залишайтеся з нами, ми працюємо разом на нашу перемогу. І слава Україні!